Новий місяць, нова постать. Провідний бібліотекар бібліотеки імені Шевченка Любов Горбань продовжує знайомити глядачів із видатними українськими особистостями. На цей раз черга Леоніда Смілянського. Виводив тогочасних злочинців, як то кажуть, на чисту воду, розвінчував міфи та займався художньою прозою. Все це про пана Смілянського.
двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року народився український письменник, перекладач, літературний критик Леонід Смілянський у місті Конотоп Сумської області в родині робітника залізничних майстерень. Навчався в залізничному технікумі, потім продовжив навчання в Київському інституті народної освіти на філологічному факультеті, а згодом закінчив аспірантуру при Інституті літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. Леонід Смілянський прийшов у літературу у другій половині двадцятих років. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вийшла перша збірка оповідань «Нові оселі». І в цей час він почав створювати велику прозу, написавши повість «Машиністи», в якій описує громадянську війну в Україні. А другим великим масивом його творчості є проза про Другу світову війну. За період з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки він присвятив темі війни роман, п'ять повістей, ряд оповідань та новел.
Під час створення своїх робіт Леонід Смілянський неодноразово підіймав актуальні та гострі на той час для суспільства теми.
Письменник засобами художнього слова підняв проблему національного як важливого засобу гуманізації особистості і суспільства. І це дуже вдало спостерігається у його, е, новелах «Золотих воротах», «Думі про кравчиху» та «Євшан зілля». Е, тема національного відродження набула найбільшого звучання у повісті «Софія», що і на той час задало великої критики як автора, так і його твору. І уже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він публікує повість «Сашко», яка в-, є популярною і до сьогоднішнього дня серед школярів, і вона стає його останнім твором про війну.
Неабияку частку творів письменника складають повісті про історичних особистостей.
І вже третім важливим циклом у творчості Леоніда Смілянського є історико-біографічна проза і драматургія.
Цей цикл творився у різні періоди життя. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він пише повість «Михайло Коцюбинський». тисяча дев'ятсот сорок четвертий — сорок п'ятий роки – це «Мужицький посол» про Івана Франка. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році пише повість «Червоні троянди», досліджує і описує в художній формі про українську поетесу Лесю Українку. І історико-біографічна тема для письменника була таким своєрідним прихистом і певним відходом від буденщини.
Писав в своїх роботах Леонід Смілянський і про батька українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Найкращим твором Леоніда Смілянського на історико-біографічну тематику є роман у двох книгах «Поетова молодість» про Тараса Григоровича Шевченка. Леонід Смілянський залишив по собі значну літературну спадщину. І на історичну тему він ще написав драму «Заграва», оповідання «Сад». За сценаріями Леоніда Смілянського створені кінофільми «Іван Франко» та «Сашко». Твори письменника неодноразово перекладалися різними мовами. Він працював як перекладач і як критик. Він інші твори перекладав. Це вже перекладені згодом було його твори на інші мови.
За словами пані Любові, література письменника у Покровську користується неабияким попитом.
В книгосховищах Центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка є твори Леоніда Смілянського, його повісті, новели, оповідання. Вони доступні широкому загалу читачів, тому запрошуємо в бібліотеку з дев'ятої до шістнадцятої кожного дня, крім суботи та неділі.
Окрім літератури Ігоря Смілянського, на виставці «Сузір'я ювілярів» всі бажаючі мають змогу ознайомитися з творами про Казимира Малевича та інших видатних особистостей, які народилися у лютому.